Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, це програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про новий газовий рік, що це означає для споживачів газу, а також поговоримо про правила безпеки при користуванні газом. І я вітаю гостю нашої студії, це речниця Дніпровської філії товариства «Газорозподільні мережі України» Тетяна Дробот. Вітаю.
Доброго дня.
Отже, пані Тетяно, починаючи нашу розмову, нагадайте, будь ласка, які функції нині покладені на Дніпровську філію газмережі.
Дякую за питання. Одразу хочу нагадати, що з 1 червня поточного року, згідно з постановою НКРЕКП номер 971 від 31 травня, провадження господарської діяльності з розподілу природного газу у Дніпрі та ряді населених пунктів Дніпровського району здійснює новоутворена Дніпровська філія ТОВ «Газорозподільні мережі України». Основною сферою діяльності Дніпровської філії є безперебійний та безпечний розподіл природного газу для мешканців Дніпра та Дніпровського району. А нині сервіс від національного оператора отримують більше 405 тисяч побутових споживачів та майже 2 тисячі юридичних осіб, в тому числі промислові підприємства, бюджетні установи, заклади освіти, лікарні та інші суб'єкти господарювання. Однією з ключових функцій компанії є локалізація та ліквідація аварійних ситуацій на системі газопостачання. Відбувається це силами аварійно-диспетчерської служби 104. Крім того, фахівці Дніпровської філії проводять реконструкцію та модернізацію газопроводів, обслуговують та ремонтують різні елементи газорозподільної системи, забезпечують комерційний облік енергоресурсу, здійснюють встановлення та повірку лічильників, надають ексклюзивну послугу газифікація під ключ, це для клієнтів, які бажають газифікувати домоволодіння, та навіть допомагають підібрати необхідне газове обладнання.
З 1 жовтня розпочався новий газовий рік. Розкажіть більш детально, що це означає для споживачів газу.
Так, ви маєте рацію. Як відомо, вартість послуг доставки газу розраховується індивідуально для кожного клієнта. Розмір плати залежить тільки від обсягів споживання. А так, за основу береться обсяг споживання газу впродовж газового року. Це проміжок часу з 1 жовтня по 30 вересня кожного року. А сума кубів газу, спожитого за рік, множиться на тариф на розподіл.
І результат ділиться на 12 рівних платежів, які сплачуються щомісячно впродовж року. Такий порядок розрахунку затверджений Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. А з 1 січня 2024 року щомісячну плату за доставку газу будуть розраховувати, ґрунтуючись на обсягах споживання за попередній газовий рік. А це, нагадую, період з 1 жовтня 2022 року по 30 вересня 2023 року. Якщо, скажімо, з 1 жовтня 2022 по 30 вересня 2023 року обсяг споживання газу у квартирі або приватному будинку зменшився, то вже наступного року зменшиться і вартість доставки газу по цьому об'єкту. Саме для того, щоб вартість розподілу газу у 2024 році була розрахована на підставі ваших фактичних, а не прогнозних обсягів споживання, вкрай важливо вчасно передати показання газового лічильника у жовтні. Тому я раджу нашим клієнтам обов'язково передати показання до 5 числа включно.
А розкажіть про сроки та способи передачі показань газових лічильників.
Для коректного обліку газу та достовірних нарахувань за спожитий газ постачальником всі споживачі блакитного палива мають вчасно передавати показання лічильників. Згідно з Кодексом газорозподільних систем, побутовий споживач зобов'язаний щомісяця станом на перше число знімати фактичні показники лічильника газу та протягом 5 діб, тобто до 5 числа включно, надавати їх фахівцям газорозподільної компанії, щоб уникнути розбіжностей у розрахунках з постачальником. А швидко та зручно передати показання газового лічильника дніпряни можуть за допомогою оновленого особистого кабінету газмережі за адресою my.grmu.com.ua. Також додам, що особистий кабінет має мультифункціональну систему, що дозволяє додавати необмежену кількість особових рахунків. Таким чином, клієнти газмережі можуть контролювати стан не лише свого особового рахунку, а й, наприклад, родичів, які не користуються інтернетом. А нині вже більше 13 тисяч дніпрян долучилися до використання особистого кабінету та оцінили його переваги. Окрім особистого кабінету, надати дані про обсяги спожитого газу можна через голосове меню, натиснувши кнопку 2, або дочекавшись з'єднання з оператором контакт-центру «Нафтогаз України». А також передати показання лічильників можна через чат-боти Газ.ua у Вайбері та Телеграмі, або за допомогою смс-повідомлення на короткий номер 4647 із зазначенням особового рахунку газопостачальної компанії «Нафтогаз України». А детальну інформацію та номери телефонів можна переглянути на сайті Дніпровської філії або на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook.
І також звертаю увагу споживачів, що передавати показання лічильника необхідно щомісяця, навіть якщо газ певний період не використовувався. У разі неотримання оператором ГРМ показань лічильника з 1 по 5 число, об'єм споживання газу визначається згідно до вимог Кодексу газорозподільних систем та затверджених профілів споживання.
Пані Тетяно, а розкажіть, будь ласка, про роботи, які виконувались на газових мережах у поточному році.
Так, незабаром в Україні розпочнеться новий опалювальний сезон, тож для його безаварійного проходження Дніпровська філія газмережі виконує усі необхідні регламентні роботи на системі газорозподілу. Саме тому питання розрахунків за послуги з розподілу природного газу набувають неабиякої актуальності, адже від своєчасного отримання оператором газорозподільних систем коштів за доставку палива від споживачів залежить безперебійне та надійне газопостачання. Готуючи газові мережі до опалювального сезону, фахівці Дніпровської філії газмережі проводять комплексне приладове обстеження розподільних газопроводів та газопроводів вводів, усувають пошкодження ізоляції, здійснюють капітальний ремонт газопроводів та споруд на них. Ці роботи дозволяють підвищити безпеку використання газу у побуті та забезпечують надійну доставку палива в режимі 24/7. Вчасне технічне обслуговування, модернізація та реконструкція всіх складових ГРМ є важливим етапом у підготовці до нового опалювального сезону. Фахівці нашої компанії продовжують проводити комплекс заходів, спрямованих на підвищення надійності розподілу газу споживачам в сезон низьких температур. Так, для сталого та безпроблемного проходження опалювального сезону 23-24 років станом на сьогодні дніпровські газовики виконали комплексне приладове обстеження наземних та підземних газопроводів протяжністю майже 1300 кілометрів, також технічний огляд більше 3000 кілометрів газових мереж, здійснили технічний огляд близько 1260 одиниць ГРП та ШРП, поточні ремонти майже 730 одиниць газорозподільних та шафових газорозподільних пунктів. У рамках затвердженого плану розвитку газорозподільної системи персонал Дніпровської філії газмережі також виконує роботи з будівництва установок катодного захисту газопроводів від корозії, заміну застарілих комбінованих будинкових регуляторів тиску, також встановлення, повірку та заміну побутових лічильників для забезпечення комерційного обліку природного газу, який є стратегічно важливим енергоресурсом, особливо в умовах війни у нашій країні. Варто також зазначити, що цьогоріч аварійна служба Дніпровської філії газмережі оперативно відреагувала на понад 4200 заявок. Щодня диспетчери служби 104 отримують до сотні викликів від дніпрян. Майже 75% опрацьованих звернень стосувалися наявних витоків газу у помешканнях споживачів. Попри бойові дії, що нині тривають у нашій державі вже більше півтора року, усі заплановані роботи на системі газопостачання Дніпра та Дніпровського району виконуються згідно затверджених графіків та своєчасно, адже технічний персонал Дніпровської філії газмережі працює для комфорту та безпеки кожного з 405 тисяч споживачів газу. Працівники нашої компанії дякують усім клієнтам, які сплачують за розподіл газу вчасно та у повному обсязі, та сподіваються на свідомість і відповідальність дніпрян у питанні розрахунків з газорозподільною компанією. Саме вчасна оплата за послуги з розподілу блакитного палива – це запорука сталого та безаварійного газопостачання в опалювальний сезон. Рекомендуємо нашим клієнтам не накопичувати борги та здійснювати оплату через новий особистий кабінет газмережі на сайті my.grmu.com.ua або іншим зручним для вас способом. Переглянути реквізити для оплати за розподіл блакитного палива можна на сайті Дніпровської філії за адресою dp.grmu.com.ua або на офіційній сторінці нашої компанії у мережі Facebook. Також хочу звернути увагу, що у призначенні платежу слід обов'язково вказати прізвище, ім'я по батькові платника, особовий рахунок та адресу газифікованого домоволодіння. Особові рахунки клієнтів Дніпровської філії газмережі залишаються незмінними, вони десятизначні та починаються на 0310.
Пані Тетяно, розкажіть нашим радіослухачам, як забезпечити надійну експлуатацію газових приладів в оселях та на що потрібно звернути увагу, аби опалювальний сезон пройшов безпроблемно.
Дякую за питання. Я хочу нагадати, що гарантією безпечного споживання газу впродовж цілого року є проведення вчасного та кваліфікованого технічного обслуговування внутрішніх газових мереж та приладів. Це комплекс робіт з утримання працездатності і справності газопроводів та встановленого обладнання. Розуміючи актуальність та важливість фахового виконання цих робіт, Дніпровська філія газмережі пропонує мешканцям Дніпра та Дніпровського району скористатися рядом пакетних пропозицій, які складаються з технічного обслуговування внутрішнього газопроводу, запірної арматури та газових приладів. В залежності від наявного газового обладнання у вашому будинку, Фахівці компанії зможуть запропонувати декілька пакетних пропозицій на вибір, а менеджери центрів обслуговування клієнтів детально розкажуть про кожну послугу, підберуть найкращу пропозицію саме для вас та допоможуть укласти договір. Також нагадаю, що на підставі чинного законодавства за споживачами газу закріплена відповідальність за безпечну експлуатацію та своєчасне технічне обслуговування газових мереж та встановленого обладнання. За наявності технічних неполадок у роботі газових приладів користуватися ними суворо заборонено. Саме тому закликаємо мешканців Дніпра та Дніпровського району подбати про власну безпеку і безпеку своїх рідних та провести технічне обслуговування внутрішніх газових мереж та обладнання. Отримати консультації та замовити послугу можна у центрах обслуговування клієнтів Дніпровської філії «ГАЗмережі» за адресами: вулиця Виконкомівська, 34 та проспект Слобожанський, 96А.
І наостанок нашої програми, пані Тетяно, нагадайте нашим радіослухачам правила безпеки при користуванні газом.
Варто пам'ятати, що природний газ – це не тільки енергоресурс першої необхідності, але й джерело підвищеної небезпеки. Для запобігання аварійним ситуаціям ми вкотре закликаємо споживачів газу дотримуватись правил безпечної експлуатації газових мереж та обладнання. По-перше, провітруйте приміщення, де встановлені газові прилади. Не використовуйте газові колонки та опалювальні котли за відсутності тяги в димоході, а також під час сильного поривчастого вітру, туману, дощу і снігу. Адже це смертельно небезпечно. Не змінюйте конструкцію димових та вентиляційних каналів. Не користуйтеся газовими приладами після закінчення терміну дії акту про перевірку та прочистку димових та вентиляційних каналів і не заклеюйте вентиляційні решітки. Хочу нагадати, що згідно розділу 6 правил безпеки систем газопостачання, безпечну експлуатацію та технічне обслуговування димових і вентиляційних каналів житлових і громадських будинків забезпечує саме власник, управитель або орендар газифікованого об'єкту. Роботи з перевірки та ремонту димових та вентиляційних каналів мають право виконувати лише спеціалізовані організації, які мають дозвіл управління Держпраці у Дніпропетровській області, також ліцензію встановленого зразка, навчений і атестований персонал, а також який забезпечений приладами, інструментами і інвентарем у повному обсязі. Також власники чи управителі житлових будинків на умовах вільного ринку зобов'язані обрати та заключити договір з відповідною організацією, яка стежитиме за станом димових і вентиляційних каналів. Також не слід перевіряти тягу у вентиляційних каналах запаленим сірником.
Не встановлюйте витяжки у вентиляційні канали за наявності газових котлів, щоб уникнути утворення оберненої тяги з потраплянням чадного газу в приміщення. Нагадаю, що згідно до вимог розділу 5 пункту 6.5 правил безпеки систем газопостачання, у будинках, які обладнані приладами і апаратами з відводом продуктів згорання в димоходи, забороняється влаштовування витяжної вентиляції зі штучним спонуканням. Також не залишайте без нагляду працюючі газові прилади. Після користування газом закрийте крани на газопроводі. Не користуйтеся несправними газовими приладами, не використовуйте для сну кухні та приміщення, де встановлені газові прилади. Також не обігрівайте домівку за допомогою газової плити та не сушіть білизну над плитою. Не переміщайте, не встановлюйте та не ремонтуйте газові прилади самостійно. Довірте цю роботу професіоналам. Наостанок зазначу, що відчувши запах газу у помешканні, слід закрити газові крани, провітрити приміщення, не запалювати вогонь, не вмикати і не вимикати електроосвітлення і електроапаратуру. Необхідно негайно викликати аварійну службу за телефоном 104. Звертаю увагу, що аварійно-диспетчерська служба Дніпровської філії «ГАЗмережі» працює цілодобово та без вихідних.
Дякую вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії була Тетяна Дробот, речниця Дніпровської філії Товариства «Газорозподільні мережі України». Це була програма «Тема дня». В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.